Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Кожного разу, коли ми маємо якісь конфлікти, сваримося, бо хочемо іншому вказати на його хиби, на те, що він зробив не так. І коли у свою адресу також чуємо щось подібне, коли нам вказують, коли нам кажуть, що ти там недобре зробив, то практично ми всі, або принаймні більша частина, говоримо, ти би на себе подивився. Або краще дивися за собою, як за мною бачиш різні дрібниці. Або якщо навіть це не говоримо, то кажімо собі правду, воно всередині десь відлунює дуже часто, коли маємо якісь суперечності, непорозуміння, чи то в домі, чи з нашими дальнішими родичами, колегами, друзями. Завжди оце всередині душі відлунює. Краще би ти дивився, як сам живеш. Ми це говоримо або думаємо, і я думаю, дорогі брати і сестри, що цей голос, котрий десь так інстинктивно в нашому серці появляється, котрий ми говоримо або не говоримо, думаємо, є голосом Святого Духа, тому що це дуже євангельський вираз. Подивися спочатку на себе. І тоді, коли я говорю про хиби другому, і тоді, коли мені про це говорять, один і той самий голос, єдиний, кажімо, має абсолютну правду. Бо в сьогоднішньому Євангелії, коли чуємо, що йдеться про скалку і про колоду, то не є так, дорогі брати і сестри, що в моєму оці скалка або в моєму оці колода, а в когось іншого лише скалка. Йдеться про те, дорогі брати і сестри, що навіть коли я комусь вказую на його хиби, що він щось не так робить, то це лише скалка. А ту його колоду, котру він також має, може побачити лише він сам перед Богом. І я можу побачити лише мою колоду. Хоча дуже часто бачу в себе скалку, а в іншого цілу колоду. Але правду про себе людина може побачити лише сама перед Богом. Звичайно, ми, християни, є для того, щоб один одному підсказати, що тут ти робиш неправильно. Але що є тим індикатором, що є тою нормою, за якою ми можемо судити, підсказати іншому і за якою ми можемо судити себе? Ну, це дуже просто. Всі християни добре знають, що йдеться про заповіді.
Йдеться про закон Божий. Але от закон. Сьогодні апостол Павло, пишучи до римлян, у 3 главі каже, що закон даний задля того, щоби ніхто не міг хвалитися своїми ділами, що він є такий добрий, хороший, побожний. Закон, каже, є для того, щоби увесь світ замовчав перед Богом. Бо ніхто до кінця не виконує усього Божого закону, усіх заповідей. На цьому так нажимає апостол Павло, на цьому ставить акцент, що перед законом усі мають в першу чергу замовкнути, уста на замок, і визнати, що всі винні і всі потребують Божої благодаті, каже апостол Павло. От Божий закон, каже, для того, щоб виявився гріх. Закон є для того, щоб побачити, де є гріх. І це дуже важливо, дорогі брати і сестри, бо закон не є для того, аби ми один одного винуватили. Закон не є для того, аби ми один одному моралі вичитували, бо ти то там робиш неправильно. Закон, каже апостол Павло, щоб побачити, де є гріх, тобто де залізає між вас диявол. І коли ми собі подумаємо про заповіді, і особливо про заповіді любові, про які Ісус Христос каже, що вони є серцевина закону, основа, любов до Бога, любов до ближнього, то кажімо собі правду, хто тут може чимось похвалитися? Хто може сказати, я згідно цих заповідей живу спокійно кожен день? Ніхто, каже апостол Павло, тут всі мають замовкнути. Всі мусять сказати собі, що потребуємо благодаті Божої, потребуємо ласки. Я не можу спастися своїми ділами, тому що бачу, що дуже часто в моєму житті Богом стає щось інше замість єдиного Бога Ісуса Христа. І так можемо перебирати собі 10 заповідей ще із Старого Заповіту, і знову ж таки кожного разу мусимо сказати, що краще мовчати, бо я і тут грішив, і там грішив. Дуже часто люди, приходячи на сповідь, які регулярно сповідаються, і кажуть, знаєте, отче, я перебирав усі заповіді, і проти кожної в мене щось було, чи то на думці. Ну і тоді людина каже щиру правду, щиру правду перед Богом. Вона дивиться на ту колоду свого життя, і хоча щомісяця сповідається, і хоча вже немало літ прожила, і, можемо так казати, виростала у церкві, і з молитвою живе, але вона розуміє, колода ще є. Цю колоду може забрати лише Господь Бог разом із тою людиною. І тут навіть, дорогі брати і сестри, ми мало в чому можемо допомогти. Ми справді можемо лише молитися за іншу людину, щоб вона ту колоду побачила. Ми можемо завжди підказувати, де там є в твоєму житті скалка. Але колоду із свого ока, ту колоду із свого життя, котра нам не дає йти вперед, може забрати лише Господь Бог. Каже апостол Павло знову ж таки в сьогоднішньому посланні, що справедливість Божа вилилася через Ісуса Христа. І той, хто вірує у Нього, каже, лише той має надію на спасіння. Ось серцевина християнства, ось можна сказати, де наше християнство починається. Завжди у центрі лише Божа справедливість. А Божа справедливість полягає в тому, що Він сам іде на хрест, що би ти там не зробив, щоби показати, я і так тебе люблю. І то та колода з твого життя пропаде лише тоді, коли вона перетвориться на хрест. Ту колоду нашу Ісус Христос несе на Голгофу. Ми несемо її разом із Ним. І лише від цього залежить спасіння. Від нас разом з Ісусом Христом. Не від нашого моралізаторства. Розумієте, коли йдеться про заповіді, про закон Божий, то не йдеться про те, що хтось живе правильно чи неправильно, морально чи неморально. Йдеться про те, що кожен із нас відкриває двері для диявола у своє життя. Раз з одної сторони, потім з іншої, потім ще з якогось боку. І завжди, порушуючи кожного разу Божий закон, ми привідкриваємо більше чи менше навстіж, або лише трішечки, двері для диявола. І тоді не можемо тицяти пальцем в небо, кажучи: Господи, чому то є так у нашому світі, чому така несправедливість? Бо Бог свою справедливість показав. Ми мусимо кожен зрозуміти собі, що відповідальність є на мені, бо я дияволу не раз відкрив двері, і тому він панує у нашому житті, довкола нас, вражає наші сім'ї. І навколо ми бачимо, що він має владу, і він хоче життя кожної людини забрати, щоб вона вічно мучилася. На кожному із нас відповідальність, дорогі брати і сестри, про це нам говорять заповіді. Але Божа справедливість є в Його милосерді, котре нам вартує приймати, підказуючи іншим про їхні скалки і роздумуючи завжди про свої колоди, лишаючи їх перед Богом.